А діти були в цей час у закладі?
Вітаю, Василь Іванович. На щастя, дітей в цей час в дитячому садочку не було, але серед постраждалих є технічний працівник дитячого садочку. Загалом сьогодні росіяни вгатили зранку. Це вже черговий день вони тероризують Запоріжжя, але сьогодні обстріляли місто не з кабів, а з балістики, з балістичних ракет. А від сигналу повітряної тривоги до удару пройшло 2 хвилини, тому люди просто не встигли піти до укриттів. А наразі повідомляють, що 9 постраждалих, з них двоє людей у край важкому стані. Серед них один чоловік, якого діставали з-під завалів. А загалом на цю годину пошуково-рятувальна операція ДСНСників вже завершена. Наразі там вже тривають ліквідація наслідків ударів вже від комунальників. Від сьогоднішнього удару постраждало понад 30 будівель. Це дитячий садок, це гуртожиток та приватні домогосподарства. А журналістам вдалося поспілкуватися з людьми, які пережили цей наслідок. І дехто казав, що він не міг зрозуміти, живий він чи мертвий, настільки сильна була паніка. А також одна з мешканок Запоріжжя, 88-річна жінка, вона сказала, що навіть німці такого не робили, як роблять зараз російські терористи.